Я зараз перебуваю у місті Вилково, що на Одещині. Сюди, на територію готельно-ресторанного комплексу, вночі росіяни поцілили дроном камікадзе типу «Шахед». Під час атаки на території перебували люди, ніхто з них не травмувався. Будівля частково зруйнована, на підлозі можна побачити уламки скла та цеглини від будівлі. Також тут вибиті вікна та двері. Поруч із готельно-ресторанним комплексом розташовуються житлові будинки. Місцеві кажуть, що після ночної атаки в них вибиті вікна та пошкоджені балкони. Втім, до такого вже звикли.
Відкрила вікна напроти і двері. І мене, може, це спасло, що волна прийшла мимо. Попадали вазони на балконі, правда. Почалося десь на півтретю. Ну що, підхватилися, дві стіни, правило. Ой, дивилась, з сусідами пообщалися, як кажуть. І ж чекали другого нальоту. Страшно, звісно, страшно. А потім десь около п'яті от сюди вдарило. Це було саме страшніше. Отак свистіло, як отут, знаєш, як бензопіла, аж з таким скрежетом. І дуже низько чути було, летіло.
А як почуваєте себе після цього всього?
Напилася корвалолу, напилась таблеток. Як може бути?
Как было? Началась сирена, проснулись от взрывов, от всего. М, Трошки жутко было, конечно, привыкаем уже к всему этому. На последнем шахеде слышим, что начал гудеть, пищать, не знаю, как правильно сказать. И пошел сразу взрыв, и стекла попадали тут у сына в комнате, там у меня в комнате. Чуть-чуть поранило, в волосах был, стекло было. А, оно же вылетало тут. Ну так где-то до сюда, до полкомнаты было. Это я собирала сегодня, там он в тазах, он послаживала, что вынесла, что еще не успела.
Як взагалі зранку приходили в себе?
Бифрен, чай с мятой.
Угу.
Да.
Ну ніхто?
Мы не спали еще никто, потому что вот как вот они начали с ночи, и вот до сих пор еще. Так вот лежу, сердце выскакивает, корвалола напилась.
Я лежав, подушку на голову. <laughs> А що робити?
Угу. Чи злякалися, чи було страшно?
Ну, страшно було, звісно. Балкони посипались, меня одно окно вибило, і в кухні е, лопнуло. Ну, коротше, рама лопнула.